Всім привіт! Радий вітати на каналі iTalent. Пам'ятаємо, що наша сила саме в наших талантах. Сьогодні хотів би дати відповідь на таке питання: звідки ж беруться наші унікальні таланти? Тут два джерела походження. В першу чергу це генетика від наших батьків, дідусів, бабусів, прадідусів, прабабусів і далі, далі, далі. Тільки потрібно врахувати контекст сьогодення, тому що якщо, до прикладу, раніше бабуся чи дідусь були знахарем, лікували травами, то в сьогоденні це може проявитись у вигляді лікарської справи. І також інше ще одне походження – це від енергії зірок, під якими ми народились. Ці два, вони, енергії зірок закодовуються в нас і проявляються на протязі всього життя. Ми вивільняємо, вивільняємо цю енергію, транслюємо те, що в нас заложено, і несемо в цей світ те, що ми повинні нести, саме реалізацію талантів. Але перед цим спочатку їх потрібно знайти, зрозуміти, що саме, і важливо знайти талант, і важливо контекст. Це дуже-дуже важливо. Далі я розповім саме про контекст в наступному відео.